Вітаю телеглядачів! Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». А до студії поспілкуватись про українську культуру ми запросили головного хормейстра академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля» Назарія Давидовського. Щирі вітання вам, Назарія, в нашій студії.
І я вас вітаю.
Назарія, я знаю, що ви зараз дуже плідно співпрацюєте і з захопленням розповідаєте пропагуєте, власне, творчість ансамблю пісні і танцю «Поділля». І ось новий концерт, який чекає на глядачів у нашій Вінницькій обласній філармонії. Буквально днями це все відбудеться, називається він «Сонячне коло». Що це за концерт? Як виникла його ідея? Я знаю, що це цикл таких концертів щорічно, але цього року він особливий. Чим? Розкажіть.
Ну, в першу чергу потрібно сказати, що за багаторічну працю нашого колективу назбиралась дуже велика кількість народно-пісенної творчості саме Східного Поділля і, в принципі, можна сказати, і України в цілому. І, безумовно, і хореографія тут присутня, традиційна наша. І ось на базі ось цих творів, фактично це такий обсяг, ну, на сьогоднішній день близько 300 творів у нас є в репертуарі нашого колективу. Можливо, і більше це...
Це за 80-літню історію стільки назбиралось? Чи це за останні роки?
Я скажу, напевно, що це за останніх років так 30-40, тому що наш колектив, він, можливо, пізніше поговоримо про історію, він мав певні такі, як кажуть, реформи в собі. А от останній цей період, і думаю, якраз період творчості нашого художнього керівника Анатолія Степановича Кондюка в співпраці з моїм попередником Віктором Олексійовичем Волковим, який був хормейстером нашого колективу, і він дуже багато обробок створив. Це фактично наш колектив така творча лабораторія, де багато творів привозять з експедиції. Наша Лідія Оверківна Остапчук частенько щось приносить, пропонує.
А скажіть, що до цього часу ви віднаходите ще щось новеньке?
Абсолютно, абсолютно. Ви ж бачите, що як би там не було, народна творчість – це така скриня, яка не має дна. Тобто туди, скільки би ти не занурювався, не діставав, ти все рівно щось будеш знаходити цікаве для себе. Навіть от кілька років тому я бачив такий цікавий доволі проект, був «Поліфонія» в в інтернеті, де створено сайт і відеозаписи ось тих ще невеличких таких колективів, жіночих, народних, зі всієї України. І це, так би мовити, точковий такий був пошук, запис, відео, аудіо і транскрипція. І це теж на сьогоднішній день, якщо раніше фольклористи вони записували там теж, ну, хто раніше просто на ноти клали це все, а пізніше вже з'явилася плівка і так далі, то сьогодні ось ці різні види записів, вони об'єднались. І тому пісенна скарбниця нашого народу, вона не згасає, і кожен раз щось знаходиться нове. І ось якраз в контексті ось такого великого масиву матеріалу, з якого можна робити повноцінні окремі програми. Це може бути і козацька пісня, абсолютно цілий концерт, і різдвяні вітання і так далі. Виникла ідея створити таку програму, яка називається «Сонячне коло». Що вона собою являє? Ми знаємо, що згідно астрономії Земля впродовж певного часу обертається довкола Сонця, не стоїть на місці і рухається, і змінюються пори року.
Не стоїть на місці.
Наш народ, він дуже творчий, дуже мудрий, і кожна пора року вона мала свої традиції, свої якісь народні повір'я, і це все виливалося якраз в народно-пісенну творчість. Ну, якщо подивитися, зима – це якраз різдвяні свята, це колядки, це щедрівки. Весна, безумовно, це пов'язано з веснянками, з закликанням весни. І літо, врожаї, ось.
Це врожаї
І, безумовно, осінь в народі в нас – це що було? Це свято весіль. Це свято весіль. І ось саме наша концертна програма, вона відображає увесь річний цикл життя українського народу. Розпочинається вона саме з зимових свят і впродовж ось цієї подорожі музичної ми помандруємо до завершення року, яке увінчається яскравим втіленням і навіть реконструкцією, можна сказати, частковою, да, хореографічною, саме весілля подільського. І от, наприклад, з піснями, з танцями, і з гільцем, з викупом.
з піснями, так? З гільцем чи без гільця?
І справа в тім, що ось ці пісні, які використовуються, це записи багатьох наших подільських фольклористів. Це і Гната Танцюри, який багато приніс в нашу музичну культуру великий вклад. І Родіон Скалецький, який колись був дотичний до нашого колективу, можна сказати, який раніше називався «Вітерець Поділля», і це був колектив бандуристів. Ну, ось така от програма і така історія.
Все змінюється. Цікава програма, але мене зацікавило, що це буде не просто пісня, це буде ціле театралізоване дійство, так?
Так, так. Безумовно. Якщо ми вже говорили про весілля, то, як я сказав, це традиції весілля, наприклад, щедрування, це і коза присутня тих часів, якраз коли її водять, <laughs> да, водять, безумовно.
Ще скажіть, що так.
От, і зірка, і багато-багато інших атрибутів, які притаманні саме нашим традиціям.
Назарію, от, власне, подивившись таке концертне, театралізоване дійство, ну, по-перше, для кого ви його рекомендуєте, от на якого глядача це розраховано? І подивившись його, що глядач з собою забере і про що дізнається нове?
Ви знаєте, мені здається, що наша програма, вона не має ніяких ні вікових обмежень, ні, можливо, якихось соціальних, так би мовити, розмежувань. Справа в тім, що це той матеріал, який генетично близький кожному українцю. І більше того, відомий факт, що наші українські пісні і наші традиції, вони абсолютно прекрасно сприймаються і за кордоном. Тому я би хотів запросити, щоб до нашого концерту завітали не лише дорослі, але і діти. Тому що коли навіть дитина, яка виховується, от вона бачить цю культуру, вона в ній кохається, вона буде себе відчувати в першу чергу дійсно українцем з глибоким корінням. Тому що коріння треба знати. Ми без коріння абсолютно ніхто.
Власне, як і кожен народ.
Ось. І якщо дитина буде виховуватись на цьому, вона буде мати такий глибокий корінь. І, безумовно, це те, як я бачу по реакції людей після концертів. Навіть в будь-який такий похмурий день, можливо, в будь-яку пору історії, люди навіть з якимись такими важкими настроями, вони все рівно приходять і ось оця 1,5 години концерту, можливо більше, вони відволікаються від своїх буденних проблем, від того, що оточує, і виходять якби очищеними і в певній мірі наповненими чимось світлим і радісним.
Власне, ви вже сказали, що концерт буде тривати орієнтовно 1,5 години. А скільки задіяно акторів у цьому дійстві? Розкажіть трішечки про підготовку. Ви так сказали, що це такий репертуар дуже глибинний і дослідження багатьох років. От як відбувався цей збір, побудова репертуару, скільки людей задіяно? От є ж якісь особливості, кожен із учасників ансамблю привносить своє. Тим він і особливий цей концерт, не лише словами, піснями, театром, дійством, але от тим, що привносять люди.
Звичайно, наш колектив ансамбль пісні і танцю – це колектив, який складається з таких трьох великих масивів. Це хор, в першу чергу, який у нас майже 30 осіб. Народний хор, так, яким я диригую, це в нас балет.
І, власне, яким ви диригуєте, так?
Я скажу, що тут треба зауважити, що у Вінниці саме ось дорослий балет, якщо говорити, і подивитися по Україні, то, напевно, в нас чи не найбільший з усіх обласних, ну, ми не будемо говорити там про хор «Вірьовки», де це дійсно національний колектив, але от нас дійсно найбільша кількість пар, напевно, серед багатьох інших колективів аналогічних до нашого. Це балет і, безумовно, це оркестр. Програма створюється доволі цікаво. У нас є на репетиційній базі окремі кімнати для роботи з складовими нашого колективу. Я займаюся, безумовно, хором. Є кімната з балету, балетний зал, де готується хореографія. Є окрема оркестрова кімната, де оркестр опрацьовує аранжування, все це відбудовується. Потім репетиційний процес продовжується таким чином, що з'єднується спочатку зазвичай там хор з оркестром, щоб зібрати цей твір, і пізніше долучається балетна група. Ну і в загальному напрацьовується ціла структура, так би мовити, кістяк. А вже на основі цього кістяка ми будемо бачити, що, можливо, ще можна додати, що можливо покращити, замінити і так далі. У нас дуже багато є солістів, які фактично і наш колектив робив не просто програму, наприклад, такого плану, коли хор співає і лише всі твори, а в нас є навіть окремі фактично програми, коли лише дівоча частина. Ось лише весь концерт наші дівчата співають сольно, малими групами і так далі.
Тобто Поділля настільки потужне, що може собі дозволити різні програми, які будуть відрізнятись, ну, радикально одна від одної.
Я навіть більше того скажу, що навіть Якщо хтось думає, що Поділля співає лише народні пісні, то він, напевно, помиляється, тому що в нашого колективу є навіть пісні народів світу. І от вже фактично років два тому якраз мій знайомий композитор, київський Андрій Бондаренко, нам подарував аранжування італійської пісні «Бела Чао». І ми її на італійській виконуємо.
Її десятки років цій пісні «Бела Чао».
<laughs> Так, скільки років, але доволі цікаве таке аранжування, сучасне. І я думаю, що ще попереду, дай Бог, буде дуже багато нових творів, як і наших Східного Поділля, українських, так і закордонних, і, можливо, і сучасних пісень.
На сцені глядач, коли прийде, побачить десятки учасників, так, ансамблю, які, як ви розповідали, будуть задіяні, хтось буде виконувати на інструментах, хтось буде танцювати, водити козу, а хтось буде співати.
Так.
От я хочу костюм, наскільки костюми оновлені, наскільки вони цікаві, наскільки вони яскраві, наскільки вони відповідають от тому часу, про який, тим традиціям, про які йдеться.
Ну, треба зауважити, що, ви знаєте, для такого колективу не просто подивитися ескіз якогось костюма, його обрати і одягнути, і все. Навіть от в нас, я коли прийшов працювати в Поділля 2 роки тому, то от я дивився спочатку, що я зробив, це ноти, партитури, рукописи, щоб ознайомитись. А потім я зайшов в наш архів подивитися, що там у нас взагалі, які ще є твори. І от я побачив дуже цікаво ескізи, ще давні, які малювалися для нашого колективу. І все це, тобто, звичайно, концертний костюм, він має свої особливості, він відрізняється від того традиційного вбрання, яке було в нашому народі, тобто трошечки відрізняється, але самі елементи, ось ця композиційність, вона зберігається. І тому наші костюми, вони якраз основа їхня – це наше східне Поділля. Ну і безумовно, що міняються, змінюються. В нас є декілька, так би мовити, пар концертних костюмів, які в залежності від пори року одягаються. Якщо це зимові, то це якісь невеличкі такі шубки і так далі, це хустки такі старовинні і так далі. Ну і якщо це літо, то це щось більш літні такі мотиви.
Ми поговорили про концерт під назвою «Сонячне коло», який буквально за кілька днів, а саме, якщо я не помиляюсь, 14 листопада зможуть глядачі послухати, побачити, насолодитися. Але я знаю, що цим не обмежується зараз діяльність, власне, ансамблю пісні і танцю «Поділля», що, ну, попереду ж цикл новорічно-різдвяних свят, зрештою, Новий рік і інші свята, яких дуже багато в період грудня.
Скажіть, що ще чекає там, можливо, на найменших глядачів, чи щось готуєте ви для них?
Так, вже багаторічна така традиція, що наш колектив, він може не лише співати і танцювати, але він ще може ставити вистави, повноцінні вистави. І ось на основі нашого колективу вже багато років проводяться саме новорічні, різдвяно-новорічні вистави для наших дітей.
От ця вистава «Гарфілд і таємниця українського Різдва». Це про що?
Так. Бачите, цікаве поєднання.
Так, тому й питаю.
Гарфілд – це більш голівудські мотиви, і тут українські.
Так.
Ну, ми знаємо, що в нас є теж свій український Гарфілд, пан Коцький, хто пам'ятає. І це абсолютно костюмована, з ростовими ляльками історія, з різними героями, персонажами. І треба зауважити, що таланту наших колег, які, наприклад, не лише хористи грають ролі, а і балет.
Угу.
Тобто, знаєте, фактично є своя специфіка в кожній професії, але і балет тут теж вирізняється дуже активною грою, саме театральною. І вистава побудована доволі цікаво. Ми знаємо, що в дітей будь-яка вікова група, вона має свій час фокусу уваги і так далі. Тобто, щоб дітки не засиджувались, є і спеціальні руханки, які робляться, але вони так, інтерактивно, і вони вплетені абсолютно в сюжет цієї вистави.
Тобто інтерактивно повну, так?
Тому я запрошую з 6 грудня
Ну, на День Святого Миколая, зрештою, все розпочинається.
так, в нашій обласній філармонії розпочинається цикл різдвяно-новорічних вистав для дітей.
Окрім вінницького глядача, хто може побачити, почути Поділля? Чи є зараз, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на війну, чи є можливість гастролювати? І ви згадували про те, що глядач і за кордоном досить таки позитивно сприймає українську творчість, українську народну саме творчість. То про Вінниччину, про Україну, де подорожуєте, гастролюєте, і зрештою, чи є плани поїхати продемонструвати мистецтво українське за кордоном?
Ну, треба сказати, що за попередній цей рік, який вже майже добігає до кінця, наш колектив зміг побувати на гастролях по Україні, це, зокрема, Житомир, Тернопіль, Луцьк, Хмельницький. І я вам скажу, що ось мені якось так запам'яталось в Тернополі, коли ми виступали. Закінчується концерт, а люди, вони не розходяться, і вони щось чекають, і більше того,
А ще чогось чекають?
Там так цікаво виходить, що гримерки трошки треба пройти через приміщення вже за сценою, вийти, ну, в архітектурні свої особливості. І ми фактично проходимо вже через фоє в костюмах, і люди зупиняли наших хористів, просили з ними сфотографуватися в цих наших костюмах. І навіть, що було дуже приємно, молодь, підлітки, які там, умовно кажучи, в Інстаграмі, там зараз Тік-Ток і так далі, вони підходили, писали, а можна з вами зняти ролик якийсь невеличкий? Тобто їм це було цікаво. І ось дуже запам'яталось, дві жіночки такі підійшли і кажуть, так, ми стоїмо, і вони кажуть до нас, передайте, будь ласка, вітання і подяки вашим батькам за те, що от вони виховали і виростили таких дітей, які сьогодні дарують це мистецтво. Ну, це, знаєте, це дуже дорого коштує, оця оцінка.
Це найвища оцінка, зрештою.
Колектив наш і був за кордоном, і в Англії гастролював, і в Польщі, і в інших країнах. Ну, на жаль, останній раз колектив виїжджав у 2012 році, але зараз є певні плани на майбутнє з нашим новим керівництвом, яке так само опікується цими моментами, щоб дійсно запланувати гастролі і до закордону. Тому що, знаєте, це як, мені нагадує таку історію, це як пташка, яка не може сидіти лише на одному місці. Їй треба постійно літати, їй треба співати, ось надихатися і надихати інших.
Надихатись.
Тому що культурна дипломатія – це та історія, яка ніколи не повинна припинятись і яка постійно доводить, що якщо у народа є своя культура, свій спів, свої традиції, і він може поділитися цим всім з іншими народами, цей народ буде постійно жити і процвітати.
Назарій, ви десятки артистів ансамблю дарують емоції, позитив, спів, танці, враження глядачам. А скажіть, а як надихаються самі і чим актори? Що об'єднує у цей непростий час? Бо не завжди ж до співів.
Ну, звичайно, ви знаєте, як в повсякденному житті в кожного з нас є свої якісь проблеми, хвилювання, та й в цілому навіть якісь матеріальні труднощі. Але я вам скажу так, що от, ну, перш за все, я завжди, от як для диригента, я коли вивчали методику диригування, роботи з хором, і одній із методичних рекомендацій було написано, що диригент має приходити до колективу завжди в піднесеному настрої, і незважаючи ні на що, і він має модерувати роботу і, зокрема, генерувати цей позитивний настрій.
І так буває, от навіть я помічаю по колегах, от, наприклад, початок роботи, хтось в якихось зажурі, ще щось, і починаємо працювати, раз розспівались, пройшли декілька творів, а потім, якщо, наприклад, загальна зведена репетиція, я дивлюся, що десь вже до середини репетиції у людей починають світитись очі, з'являється радість, посмішки на обличчях. І вже фактично репетиція закінчилась, і це добре, а хочеться ще продовжити.
А хочеться продовження.
І навіть так, що в нас багато хто і працює ще десь на інших роботах влаштований. І от якраз от репетиційний вже час наш завершився, все. І хто їде вже на іншу десь роботу працювати, то він вже, безумовно, їде в такому піднесеному настрої. Треба не здаватися, я рахую. Треба, знаєте, навіть яка би людина, іноді людині здається, що їй дуже важко і вона слабка. Але сама людина дуже часто вона не відчуває того, який в неї сильний стержень всередині неї самої, який великий цей потенціал.
Потенціал.
І цей потенціал просто треба відкрити. Треба знайти ось той ключик, який саме відкриє ту потрібну комірку, в якій захований ось цей потенціал.
Щиро дякую. Я переконана фактично, що кожен, хто знайде в собі сили відвідати натхнення, бажання відвідати концерт «Сонячне коло», який відбудеться в Вінницькій обласній філармонії, якраз і знайде от той для себе додатковий потенціал, той ресурс, ті нові сили, які допоможуть, власне, переживати цей складний період, який є у кожної і в нашій країні, зокрема. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Назарієм Давидовським, головним хормейстром академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». Дякую вам, Назарій, за інформацію, за цікаву оповідку про те, чим займаєтеся, і про те, яким буде концерт 14 листопада. Отже, заряджайтесь позитивом, українська народна творчість надихає, додає сил, а ви, в свою чергу, не забувайте підтримувати наші Збройні сили. Кожен донат, кожна добра справа спрацює на перемогу. Бережіть себе. До зустрічі!